Юр, доброго дня. Як у вас справи? Бо у нас потроху починається вже збір урожаю. Ось подивіться, що витворяє ваша Алегро. Я ще такого не бачу. Це просто капець. Просто капець. Аж душа радується. Це вона так насипала, що я ще такого, я ще такого не бачу. Скільки, скільки тут завязі, це просто капець. Так що так. А ягода смачна така, що у нас тут ні в кого нема. Алегро поки що. То хто брав, то кажуть, що ще такої ягоди в цьому році не їли. І це вона ще тільки зараз починаю давати калій. Вона сама по собі солодка. Так що так. Дуже я задоволений цим сортом. Кажу, насипала вона стільки, що це просто жесть. Так що гарно вам дякую за те, що порекомендували цей сорт, що я взяв саме Алегро, а не румбу. Все, дзвоніть, якщо щось.